Доброго дня, дорогі мої друзі! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Знову в нас дощ, але ось джмелики працюють і опиляють квіточки малинки. Починають розквітати трояндочки, а дощик не втихає. У мене дуже гарно повиростали всі трави, всі очіточки. Вон розпустилася чайна трояндочка, не можу дійти до неї, бо мокро. Але я сьогодні буду збирати разом з вами м'яту. Суничка також квітне і зав'язує ягідки. А ось і цьогорічний врожай моєї лимонної м'яти, або ще називають її садовою мелісою. Ось вона. Коли пом'яти цей листочок, він дає такий яскравий, яскравий лимонний аромат. Зараз я буду її наривати і складати для того, щоб посушити. Ось такі стебельця буду класти у відеречко, наривати її для ароматного зимового чаю. Також наливаються ягоди ірги. Ось. Скоро будемо смакувати варениками з неї. Пісня, яка грає, водичка, дощ, пташки, ворони каркають. Дуже-дуже гарно. А тут у мене росте м'ята перцева. Вона має ось такі довгі листячка і такий гіркувато приємний ментоловий запах. Буду рвати і її до свого відеречка. І нарешті третій сорт – це м'ята ментолова. Вона має характерний такий буряковий колір її стебла і округлі, дуже-дуже, як м'ятні цукерочки, листочки. Отакий в мене чудовий чай получиться. А вам гарного дня, дорогі друзі, і поспішайте зібрати м'яту для чаїв. Всього найкращого, до зустрічі на моєму каналі.